Я дуже полюбляю готувати все те, що з томатом. Звичайні супи в нас не так добре йдуть в ход. А ось, наприклад, борщ, розсольник. Але тоді потрібно щось на друге. Я з молоду обожнюю овочеве рагу. Для мене це, як знаєте, два в одному. І друге, і як густий борщ. Тому сьогодні покажу вам, як я готую овочеве рагу. Влітку, звісно, що варіацій більше, більше можна овочів додати. А зараз, ну що, обходимося тільки стандартним набором. Картопля, капуста, цибуля і морква. Для початку ріжу м'яско невеличкими ось такими шматочками і обсмажую його на пательні. Я обсмажую на сухій сковородці без додавання жиру. Жиру там і так вистачить потім. Нам потрібно дати скоринку перед тим, як ставити його тушкувати. На великому вогні швиденько обсмажую. Коли м'яско підсмажилося, заливаю його кип'яченою водичкою і ставлю тушкуватися. А поки буде наше м'яско тушкуватися, я підготую овочі. Нам потрібна картопля, капуста, морква і цибуля. Ну, а далі все дуже просто. Картоплю я нарізаю ось таким кубиком. Я не люблю, щоб вона була дуже великими шматками, тим паче у мене картопля ця розварюється добре. Тому ось такими кубиками вона буде. І добре промиваю від крахмалю. Капусту шаткую ось отак на шатківниці. Ви можете порізати вручну. На зажарку нарізаю цибульку кубиком і морковку тру на тертушці. Картоплю я не обсмажую. Знаю, деякі обсмажують всі овочі. Я обсмажую тільки капусту. І то трішечки. Зараз відправляю на пательню цибульку, потім морковку, додаю томат і роблю смачну зажарку.
Для зажарки я сьогодні буду використовувати домашній томат з помідорів. Чому? Тому що можна було б і пасту використати, але паста то таке, колір буде яскравіший, більш насичений, але за смаком і так мало овочів в рагу, і хочеться більш смаку натуральних овочів. Влітку в таке рагу я додаю кабачок, я додаю синенькі, вони ж баклажани, перчик обов'язково. Тобто список, перелік самих овочей набагато більший і ширший. Ну, зараз є як є, тому томатний сок. Зажарки також намагаюся, щоб було багатенько завжди, але акцентую більше на цибулю, тому що я не дуже полюбляю моркву. Якщо у вас моркву люблять і їдять, можете і моркви давати більше. Зажарка моя майже готова. Я влила томат і поставила кипить тихенько на повільному вогні. Всипала картоплю в тушковане м'яско наше. І зараз підсмажую цибульку. Ой, цибульку, боже, все вже, капусточку підсмажую. Капусточку я обсмажую просто, аби прибрати з неї запах сирої капусти. І щоб вона отак трішечки-трішечки почала золотитися. І все. Не даю ні сіль, ні цукор, взагалі нічого. Просто отак от, майже на сухій сковорідці. Чому я й казала, що і м'ясо на сухій, і капуста на сухій. Весь жир, який буде в моєму рагу, це тільки з м'яса, той, що жирок натуральний, і та олія, де підсмажується зажарка, морква з цибулею. Картопля моя вже готова. Вона вже ось така прям в пюре розминається. Тому зараз додаю туди капусточку, даю кипнути хвилинку-дві і потім відправляю туди зажарку. Прокипіла декілька хвилин капуста з м'яском та картоплею. І зараз відправляю сюди зажарочку.
Ну і наостанок спеції. Я лаврушку не дуже полюбляю, тому додаю два маленьких листика. Взяла трошки солі. Буду пробувати за смаком, тому що бульйон я підсолювала. Трішки суміш перців. Обов'язково часник, свіжого в мене немає, тому взяла сушений. І так як немає ні перчику, нічого, вирішила додати паприки. В моєму випадку це копчена паприка. Це все зараз відправляю в нашу каструльку чи в мою. Ну ось і все. Довела за смаком, і наше рагу готове. Смачного вам!